На першому виїзному засіданні сесії в Києві обласною радою було виголошено рішення про підтримку Майдану і про те, що Івано-Франківська обласна рада є частиною Майдану. А сьогодні, коли йде мова про можливість посилення впливу сусідів України на нашу державу, депутати висловили свою позицію з цього приводу.
Сьогодні підготовлений невеликий проект рішення про неприпустимість підписання угод про вступ до Митного союзу. Так як сьогодні наш, ну, перепрошую, можливо, і не наш президент, але поки що президент України офіційно, формально полетів до Москви, і ми би хотіли висловити думку наших виборців, населення Івано-Франківщини, про те, що все-таки у нас бачать якийсь інший вектор розвитку, європейський вектор, а не азійський вектор. І, власне, ми з цим сьогодні тут.
Ми чітко говоримо свою позицію відносно вибору тих цінностей, якими керується сьогодні українське суспільство. Нам пропонують дві системи: відсталу, феодальну, тоталітарну систему євразійську і європейську, яка базується на повазі прав людини, яка базується на розвинутій демократії, яка гарантує людині свободи, права і високий достойний рівень життя.
Не дивлячись ні на що, опозиція і мітингуючі на Майдані розуміють, що шанси на підписання угод із Росією доволі високі, тож необхідно мати уже зараз конкретний план подальших дій.
Ви знаєте, я думаю, що відбувається сьогодні у відносинах України і Росії, те, що відбувається між одним президентом і другим, двоякі дії. На вчора ще, коли вони думали, що вже покінчено із цим Майданом, що відбудеться той задум, який вони і раніше прагнули розвинути його, то ми сьогодні в дійсності мали вже підписання угоди про митний союз. Але і Путін, і Янукович зрозуміли, що зробити це так нахабно, цинічно вже неможливо. Тому сьогодні вони підготували десятки різних документів економічного характеру, які практично унісон десь ідуть у тому ж руслі по підготовці до митного союзу. І ніби буде виглядати, що і немає підписаної угоди про митний союз, але в той же час підготовчий процес до цього вже зроблений. І я думаю, що ми повинні бути насторожі.
Тому, якщо б не було Майдану, то ми стагнували і були б в тій самій системі, в якій ми знаходилися до цього часу. Це є сьогодні єдиний аргумент і важіль для того, щоб щось змінити для людей. Тому перше, що потрібно зробити зараз, це звільнити всіх в'язнів. Всіх в'язнів звільнити. Друге, це покарати від виконавця до того, хто давав команду.
Наступне. Це зрозуміти, що люди сюди вийшли не для того, щоб одних замінити на інших, не для того, щоб одні обличчя чи одні прізвища замінити на інших, щоб експлуатували далі цю жахливу систему. Люди сюди вийшли тільки тому і саме тому, що їх не влаштовує та система і те свавілля, яке впродовж останніх 4-3,5 років вже дістало всіх абсолютно без виключення.
Ну, я думаю, що якщо такі угоди будуть підписані, то це буде означати, що це є загроза суверенітету України. І тому я думаю, що опозиційним силам і всім людям потрібно буде згуртуватися і своєю вже силою, силою свого духу, а також за підтримки, може, я не думаю, може навіть і іноземних демократичних сил шукати захисту від тої ситуації, яка може скластись в Україні.
Депутатський корпус разом із головою обласної ради переконані, що більшість українців сьогодні бачать євроінтеграційний курс України пріоритетним. Громадянське суспільство в Україні сьогодні консолідоване та чітко знає, чого воно прагне та за що готове боротись.
Євромайдан – це відповідь на дуже багато питань. Сьогодні сесія обласної ради виїзна. І саме сьогодні на цьому Євромайдані ми хочемо сказати, що митний союз ми навіть теоретично не розглядаємо як таке, яке може реалізовуватись в Україні. Ми бачимо себе тільки як європейська держава в великому колі європейських держав, і тільки до цього ми будемо йти. І для цього ми тут, для того, щоб ще раз, ще раз і ще раз сказати, що ми велика Україна, велика європейська Україна.
Сьогодні Україна, незалежно від того, будуть підписуватися чи не будуть, що сьогодні Україна все-таки має вибір одного шляху – це європейського. Незалежно від того, що ця влада, а вона все одно буде зметена, вона зробить це всупереч волі абсолютної більшості українського народу. І це дасть можливість через, навіть якщо і би відбувся цей процес, який задумали Янукович і Путін, нам дасть це можливість через певний проміжок часу практично позбавитися від того, що буде зроблено сьогодні.
Незалежно від результатів переговорів у Москві, сьогодні о 18-й годині опозиція збирає вічі, на якому виголошуватиметься план подальших дій. Володимир Голіней, Іван Сем'янів, новини, телеканал РАІ.